Вітаю! Мене звати Дар'я. І моя мета – це допомога іншим. Я допомагаю іншим людям віднаходити їх сили, опираючись на їх власні ресурси. Я магістр практичної психології з досвідом роботи понад два роки. Я впевнена, що кожна людина є унікальною. Саме тому я працюю в інтегративному підході, використовуючи різні методи роботи в залежності від запиту. Для мене є вкрай важливо вибудовувати довірливі та відкриті відносини зі своїми клієнтами. Саме тому на своїх консультаціях я гарантую емпатійність, індивідуальний підхід та конфіденційність. Натомість від своїх клієнтів я очікую бажання покращити своє життя та налаштування на співпрацю. Тож до зустрічі!